Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися рецептом, як приготувати неймовірно смачний хлібчик, з яким може впоратися навіть шестирічна дитина. Так, це не жарт, я абсолютно серйозно. Вперше про метод хлібу без замісу, саме так його називають, я дізналась багато років тому зі статті у New York Times. Там було відео, де Марк Бітман готував разом з власником пекарні на Манхеттені та автором цього методу Джимом Лейхі. Згодом я навіть придбала його книжку, ось вона на екрані, і просто закохалась у цей метод. Справді, результат виходить неймовірний, все дуже легко і просто. Якщо ви ніколи в житті не готували абсолютно ніяку випічку, я вас запевняю, цей хлібчик точно у вас вийде. І ви будете його готувати ще багато разів, але нікому не розказуйте, що все робиться настільки просто. Зацікавило? Починаємо! До чотириста грамів просіяного пшеничного борошна для хліба я додала вісім грамів солі та один грам сухих розчинних дріжджів. Все перемішую. Можна взяти дріжджі свіжі пресовані, знадобиться три грами, але тоді їх розчиніть у воді. Сюди наливаю триста мілілітрів прохолодної водички, або можна взяти кімнатної температури. Поєднуємо інгредієнти тридцять секунд, не більше. Якщо ви побачили, що через тридцять секунд у вас в мисці ще залишається сухе борошно, ви можете додатково додати одну-дві столові ложки водички. У вас має вийти така дуже липка маса. Миску необхідно накрити харчовою плівкою і залишити при кімнатній температурі на дванадцять-вісімнадцять годин. Якщо у вас дуже тепло, тоді дванадцять годин буде достатньо. Я зазвичай залишаю на вісімнадцять годин. Минуло вісімнадцять годин і подивіться, друзі, як виглядає моє тісто. Воно таке пухнасте, з бульбашками, збільшилось в об'ємі, досить рідкувате, але не лякайтесь, так і має бути. Тепер дуже важливий нюанс. Робочу поверхню необхідно щедро обсипати борошном, тому що тісто надзвичайно липке, і якщо ви цього не зробите, то воно буде прилипати абсолютно до всього. Викладаємо тісто і тепер обережно складаємо тісто конвертом. Саме так рекомендував автор цього методу Джим Лейхі. Але я ще від себе збираю кінці до центру для того, щоб хлібчик був кругленьким. Ви вже вирішуєте для себе, як ви хочете робити. Якщо не хочете заморочуватись, тоді достатньо скласти конвертом.
Тепер сформовану заготовку я викладаю швом донизу на пекарський папір, щедро притрушений борошном. Автор методу радить використовувати рушник із борошном або висівками, але я адаптувала цей варіант під себе. На мій погляд, папір зручніше переносити в каструлю, не пошкоджуючи форму. Тепер цю хлібну заготовку необхідно накрити рушником і залишити на дві години при кімнатній температурі. Коли пройшло півтори години, беремо чавунну каструлю і разом з кришкою кладемо в холодну духовку і вмикаємо температуру двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят градусів по Цельсію або чотириста сімдесят п'ять по Фаренгейту. І нагріваємо каструлю з кришкою півгодини. Це дуже важливо, тому що саме цей метод допомагає хлібчику бути саме таким, як з печі, і він не потребує абсолютно ніякого зволоження, ніякої миски з водою на дні духовки, все за вас зробить чавунна каструля. Кого нема чавунної каструлі, можна спробувати випікати в металевій формі. Звичайно, результат не буде такий, як з чавунної каструлі, але тоді форму не нагрівайте півгодини, двадцять хвилин буде достатньо. Ну що, друзі, каструля вже нагріта, пройшло дві години, подивіться, як виглядає моє тісто, і тепер час випікати хлібчик. Хлібну заготовку разом з пергаментним папером обережно переношу в гарячу каструлю, буду випікати перші тридцять хвилин під кришкою, температура двісті сорок п'ять — двісті п'ятдесят градусів по Цельсію, і далі двадцять хвилин без кришки, та ж сама температура. Дуже важливий нюанс, обов'язково беріть пергаментний папір, який витримує високі температури, хоча б двісті тридцять градусів по Цельсію. Якщо у вас ваша духова шафа дуже припікає, температуру можна навіть знизити до двохсот тридцяти градусів по Цельсію. І ось він, наш хліб без замісу. Дуже легко і просто. Обов'язково дайте йому охолонути хоча б одну годину на решітці, і тільки тоді можна нарізати. Хочу наголосити, що зразу після випічки скоринка досить тверда. Але потім, коли вже проходить одна-дві години, вона стає м'якшою, але залишається водночас дуже хрумкою. І ви тільки подивіться на цю м'якушку. Вона неймовірна, дуже схожий хлібчик на хліб на заквасці, навіть із своїм смаком теж. Обов'язково спробуйте і потім напишіть в коментарях, як вам результат.
І хочу ще наголосити, якщо ви будете випікати у формі або каструлі, яка не має кришки, то на перші двадцять хвилин на останню полицю духової шафи покладьте миску з окропом. Потім її через двадцять хвилин заберіть і продовжуйте випікати хлібчик до готовності. Ось такі, друзі, справи. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і за підписку. Ну а тепер до нових відео. Всім па-па!